Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо з вами найсмачнішу картоплю по-селянськи, або як хочете її називайте. Я помила картоплю, добре отак її щіточкою почистила, всі вічка, де чорненьке, повирізала. Тепер, перш за все, поставте десь два літри води, щоб вона закипіла. І присоліть десь чайну ложку солі. Вона, вода в мене вже стоїть. Так, і тепер нарізаємо отак трішки, як під кутом. Так, так. Ой, вибачте. І отак. Отакі скибочки. Нарізаю картоплю і кидаю сюди. Картопля готова. Цю, що така длинненька, я просто на чотири частини розрізала. І зараз чекаю воду. Е, каструлька повинна бути з кришкою, щоб прикрити. Зараз ми заливаємо кип'ятком і залишаємо десь хвилин на десять. Водичка закипає і кришечку у мене нема, то я прикрию отак щільно тарілочкою. Крутим, крутим кип'ятком я чайну ложку солі додала. Гарно все покрила. От так. І швиденько накриваємо. десять хвилин, хай постоє. Що, час вийшов, і тепер я беру, зливаю цю картоплю на сито, щоб вона просушить її серветочкою або просто так залишити, щоб вона була сухою. Поки картопля підсихає, я візьму зараз дві ложки крохмалю столові. Далі додаєте сюди сіль за смаком, додаєте сюди тім'ян, коріандр, приправи до картоплі, все, що вам подобається. Я приготувала деко, заслала його пергаментом і будемо панірувати в паніровці картоплю. І потім зверху збризнемо олійкою. Отак на ситі залиште картоплю, ну, я не знаю, хвилин на п'ять. Бачите, вона сухенька. Так, зайве це все скидаємо, отак, панірую. І викладаю на деко. Зайвий крохмаль я просто збиваю отак, не потрібно зайвого. Все, картопелька готова. Зараз у мене є такий, як пульверизатор, бачите, олійка. Збризніть, можете прямо із пляшки, збризніть олійкою. Духовка сто вісімдесят градусів. Зараз я трішки чебрецем ще присиплю. Смажимо в духовці при температурі сто вісімдесят градусів, поки вона не зарум'яниться. Ну що, картошечка готова, цибулька готова. М-м, смакота. Дістаю. Яка красотінь, дивіться. Це в мене тут ковбаски були в холодильнику, то я додала.
Охолоджується, і ми з вами їмо таку смачну картоплю. Можна от зараз, зараз вже по готовій взяти олію, туди додати часнику, зробити часникову олію і просто отак побризкати. Це ви все можете зробити самостійно. Можете кожному додавати порцію і зверху вершкове масло. Теж дуже буде смачно. Смакота, ароматіна. Дивіться, аж здулася. Ну що, давайте скуштуємо оцю длинненьку. Це інший сорт картопельки. Мені цікаво, яка вона на смак. Гаряче. Вершкове масло трішки. Тоненьке, тоненьке. Нехай тут тане. Дуже смачно. Можу сказати, готовте, але різна картопля, це новий сорт картоплі, шкірочка трішки така. Знаєте, ви можете почистити повністю, не залишаючи шкірки. А сам рецепт дуже-дуже смачний. Все приготувалося швидко, десь хвилин двадцять у мене в духовці було, а ви вже будете дивитися самі. Так що готуйте, хай у вас все виходить, це дійсно смачно. Прощайтеся. До побачення, до нових зустрічей.